Доброго дня, шановні любителі винограду. Сьогодні ми маємо 5 листопада 2024 рік. Тема сьогоднішнього ролику посадка <clears throat> корневласних саджанців винограду. От. Я коротко хочу, я вже мав ролик на моєму каналі, але підписники запитують і просять показати ще раз, як на зиму, бо була весняна посадка, а зараз буде осіння. Власне, вона нічим не відрізняється. От. Що для цього ми маємо? Ну, для цього потрібно, перш за все, саджанець, підкопати яму, викопати яму, яку яму ми готуємо. От перед вами от наглядно приготована заздалегідь ось така ямка. Ми копаємо. Розміри наші такі: 60 на 60, 80 на 80. Це вже особиста справа у кожного, у кого є скільки потуги. При викопці, підготовки належної ями під посадку даного саджанця наступним чином ми готуємо яму, копаємо, значить, половину верхнього шару землі відкидаємо в одну сторону, от наявно вона тут лежить, і все, що там, скажімо, глибше 30 см, пів ями, тобто ми і кидаємо на іншу сторону. Бо нижня земля, вона вважається мертва земля, там немає поживи для нашої кореневої системи. І так, от, ну, ми застосовуємо таку бляху, стелимо, щоб легше мішати. Готуємо далі наступним чином суміш для посадки даного саджанця. До цієї землі, верхнього шару землі, додається 2-3 відра <clears throat> перегною сипцю або ж компосту. Той, що вже перепрів, перегнив, щоб він не обпікав корневої системи. До цієї ж землі перемішаної додається відро піску, додаю також літро, перепрошую, літру попелу древесного і 40 грамів суперфосфату додається також до цієї суміші. Розрахунок іде із суперфосфату, тобто це якби <clears throat> фосфорно-калійне добриво також. Додається воно з розрахунку 40 грамів на квадратний метр. Можна, якщо яма, ну, більше така залягає глибше, можна дати і трошки більше. От. Пізніше цю суміш ми всю перелопачуємо, збагачуємо суміш. Для чого дається цей пісок? Пісок дається для того, щоб була пухкіша земля і корінчики легше проростали. В регіонах по лісі більш на північ, там більш піщана земля, то не варто додавати піску, вона і там, і так досить має більше вміст піску, аніж чорнозему. Тобто якось так. Перелопатили ми цю, значить, землю збагачену, маємо якийсь наявний саджанець. Яким чином ми готуємо саджанець? Саджанець отако беремо від п'ятки кореня, зажимаємо руку і корінчики треба підрівняти. Не треба, щоб були такі батоги півметрові. Кожний саджанець має свою певну силу росту і дане коріння. В будь-якому випадку я застосовую такі, от, рукою защемив то біля п'ятки кореня, ще плюс 5 см, От і я оці коріння рівняю. Все, готово. Більше не треба. Для чого це робиться? Не треба великий корінь, тому що якщо ви відріжете коротший корінь, отак, ну відносно приготуємо такий корінь <clears throat> довжиною 15-20, ми стимулюємо проростання інших корінців з даних цих коренів. Тобто буде більше розгалуження і більше буде такий, так сказати, більш мошковитий якби корінь. Ну, тобто більше буде багато більше корінців. Далі. Що зверху? Що ми зробимо зверху? От. Отакі батоги не треба садити. Інші є, у людей є хибне уявлення, що чим більше присилаєш саджанець, значить вже на слідуючий рік можна взяти якийсь там <clears throat> контрольний врожай. Так можна, в принципі, то, але так воно не працює. Яким чином готуємо саджанець? У нас ми маємо в наявності тут двох в себе, тут маю двохплоскосну шпалеру. Тобто <clears throat> мені потрібно попробувати зробити, в залежності від сили росту, знов таки, саджанця, 4 рукава. Я зазвичай оставляю 4 брунечки. Раз, два, три і 4. Решту одрізаємо. Решта нас не цікавить. От маємо такий от наявний саджанець. Далі, що ми працюємо далі? Як ми працюємо? Наші послідовні дії. Ми вже цю суміш дещо трошки кинули на дно. Приготовану суміш кинули на дно. І тепер беремо зараз, залазимо в цю ямку. Дещо трошки земелька тут вже вкинута на дно, тому що ми копали десь сантиметрів 70. Крепко не треба топтати, так, відносно це. І беремо цей саджанець, оці корінчики, скільки їх не було, в яких сортах більше, в яких менше. І, скажімо так, відносно умовно ставимо п'яточку кореня, <clears throat> п'ятку кореня.
Угу.
І так, ставимо п'ятку кореня на підсипану землю і дивимося, щоб від останньої бруньочки до горизонту землі ми положили контрольну палицю, що засвідчує наш горизонт землі, що було як в середньому 10 см. Тут ми маємо, зараз в наявні маємо більше, тут є яких до 20 см. Значить, наша дія така – підсипати ще землі. От. Поки земелька підсипається, хочу зауважити ще на один такий нюанс. Ось ці брунячки мають дві полярності, бачите, вправо і вліво дивляться. Вони не так, як ялинка, що по колу йдуть гіляки. Тобто наша шпалера також йде в одну сторону і в іншу. Даби потім легше в майбутньому укладати коріння, тому що це є укривний виноград, ще раз наголошую, столовий сорт. Наші треба заздалегідь формувати рукави в напрямку шпалері. Тобто, в даному случаї, як так, як я стою, тобто вправо і вліво. Брунячки одні мають дивитися вліво, вліво, другі вправо. Ось таким чином підкидали ми зараз отакий от холмик. І зараз будемо знову продовжувати цю операцію. Так, направляємо, направляємо, ставимо посередині ямки. От. Розправили коріння.
Дивимося, яка буде глибина. Трошки, ще чуть-чуть трошки зберемо. Трошки вже забагато. Ось. Головне, не бійтеся його садити. Отак. Отут буде відносно 10 см до горизонту землі. Ось, бачите, направлення, палицю забираємо. Направлення вірне наших майбутніх бруньочок. І робимо присипання. В регіонах, там, де є хрущі, там різноманітні, отам, знаєте, такі шкідники, от, всякі жучки, павучки, які там на сході більше є. У мене цього тут немає, тому я не додаю під корінь. А так, взагалі, можна там положити шарик 2 ініціатора, або ж там є ще якийсь інспіратор, чи як аналог цьому ініціатору. От, він відганяє, якби, відганяє від корневої системи своїм там запахом і так далі. От ми маємо по центру посадили і зараз проводимо засипку даного саджанця. Зараз будемо бачити, як воно все це в процесі. І ще зараз покажу. Ми до верху зараз досипемо. Ось, досипемо. Зараз, <clears throat> як буде саджанець засипаний, а саджанець сам засипається. От, дай мені ту палицю. Ага. Сама земелька, ви запитаєте, до якої пори має засипатися сам саджанець. Сам саджанець на зиму засипається ось до цієї пори. До приросту молодого приросту, тобто по стару деревину. Таким чином ми зараз засипаємо і тоді будемо підливати. Ось. Різниці немає, чи то навесні, чи на осені, нічим посадка, власне, не відрізняється одна від другої. Абсолютно. Просто що зразу на осінь можна відразу же ж, поливши, можна робити зразу укриття. Так як вже заморозки почалися, от, то можна зразу робити укриття. Яке укриття, ми зараз покажу. Як я роблю укриття ось це є. Зараз ми приготуємо тут <clears throat> такі баночки. І так, наш саджанець до даного лінії горизонта вже присипаний, залишилося його підлити. Підливати потрібно не в залежності від пори року, будь то весняна чи осіння посадка. Два відеречка води потрібно додати.
Якщо ви пересаджуєте саджанець на те саме місце, то бажано земельку поміняти. А особливо всякі залишки від корневої системи саджанців, які проростали перед ось цим саджанцем, потрібно корінчики видаляти, убирати. Для чого убирати? Тому що вони провокують загнивання і можна всякі підкинуться всякі гнилі і перейти сісти на коріння вашої молодої рослини. Після того практично вже <clears throat> посадка закінчена. Далі, які наші послідовні дії, тобто зараз, виходить, справа йде до зими, як його укривати? Річні саджанці завжди укриваються. От, яким чином вони буде укриватися? Укриваємо ми ось так. Зараз водичка уйде. От, ми зараз поставимо його зараз на паузу, водичка уйде, і я покажу поступальні дії, які мають бути вслід за даною процедурою. І так, вода біля саджанця, по периферії саджанці скрізь пішла. Зараз ми робимо наступну операцію, підсипаємо трошки земельки. Особливо оце слушно, оце підсипати, якщо робити навесні, то таким чином треба дождатися, то ось це болото буде до наступного дня, а наступного дня підсипати цю землю. Для чого це робиться? Це робиться для того, бо земля, та є болото, що там води налили, вона потріскає. І щоб не попало в повітря до корневої системи, і потім його там не рвало, не висушало. Тому треба робити отакий покров, закривати тріщини. Ну, а відмінність, от як зараз на осінь, ми підсипаємо сразу, тому що не будемо чекати далі, ми будемо його укривати, підготовити до зимівлі. Ось таким чином, як ми будемо далі діяти. Ось, бачимо, бачите, підсипали трошки земельки поверх. Можна зачекати трошки більше часу, як маєте. От. Так, і так. Що ми робимо? Бачимо, ось так. Наш саджанець, ось старий патичок, ось наші бруньки. Втикаємо поруч, втикаємо палічку. Для чого це робимо? Щоб накрити нашою баночкою його на зимівлю. О, і щоб наша баночка впиралася не на саджанець сам, а на палічку, на оцю штричку, щоб вона висіла на штричці. І продовжуємо засипати. І так зараз засипаємо, зараз покажемо, скільки воно має бути. Далі засипаємо землею яка у вас є. Можна родючою, та, що залишилася, от, а можна тією землею, як я називаю її мертвою землею, тобто нижнім шаром, засипати поверх. Скільки потрібно? Потрібно засипати буквально яких до 10 см поверх ось цієї верхньої точки. От і все. Дана посадка виконана нами на осінь, з осені 24-го в зиму 25-го року. Ось таким чином прийде весна. Для чого ця петляшка робиться взагалі? Я упустив момент. Для того, що як прийде весна, <clears throat> якщо просто землею засипати, ви будете відковирювати і можете поранити бруньки, тобто поздирати бруньки, і у вас потім не буде чого утворюватися рукава. От таким чином. Тому во избежание травматизму, так би сказати, даних бруньок, робиться такі от ковпачок. Весна прийде, земельку розгребли і легенько і оце накриття його видерли. Ось таким чином. Робимо такий конус. Ось такий конус. Буквально та земля родюча вже любою землею. Бачите, мені треба видаляти, щоб не було проблем. Ну, власне, ось так саджанець приготовлений до зими. Це все, власне, вся інформація, що я хотів сказати. Якщо ви закладаєте новий виноградник, відстань між саджанцем винограду має бути не менше як 2,5-3 метри. От, власне, це вся інформація, що хотів довести до вас для початківців винограду. Отак ми практикуємо посадку. На все добре, до побачення, до наступного відео. Кого цікавлять саджанці винограду, звертайтеся по телефону. Номер телефона буде в описі під відео. До побачення, до наступних відео. Пока-пока.